Шановні друзі, українське суспільство зробило всі необхідні кроки для того, щоб реформи в Україні відбулися. Це і позачергові вибори президента, позачергові парламентські вибори, оновлена влада на місцях. Громадянство зробило все, що від нього було потрібно. І Верховна Рада почала реформи. На превеликий жаль, ці всі реформи вона почала не з себе. І як результат були порушені принципи формування коаліції, формування комітетів, як наслідок формування виконавчої гілки влади Кабінету міністрів. Перед українським суспільством постає питання на сьогоднішній день, хто за це несе відповідальність, тому що жодна політична сила не несе персональної відповідальності ні за роботу уряду, ні за роботу того чи іншого міністра. І в цьому є порушення принципів. Цілком очевидно, що український парламент має пройти через складний етап реформ. І це не примха сьогодення, це вимога часу. Система розподілу комітетів, яку нам презентував пан Кокс, я впевнений, є одним з механізмів модернізації роботи Верховної Ради, і за умови її впровадження можна говорити про підвищення якості роботи комітетів. Ми очікуємо, що інформатизація Верховної Ради через впровадження системи електронного парламенту також додасть у роботі українського законодавчого органу. Потрібно максимально унормувати нашу роботу, в той же час зробивши регламент Верховної Ради максимально прозорим і зрозумілим. Нарешті має бути прийнятий закон про опозицію, потрібно регламентувати діяльність коаліції, вимагаючи від виконавчої гілки влади технократичного підходу в своїй роботі. Те саме ми маємо запровадити і у парламенті. Багато питань ми вже зробили вчора, а багато питань потрібно робити вже сьогодні, і часу дійсно обмаль. Ми всі усвідомлюємо, що це спільна відповідальність. Сьогодні ми як ніколи єдині і одностайні. Хотілося б подякувати від імені українського народу президенту Європейського парламенту Мартіну Шульцу і очільнику місії з оцінки потреб другу українського народу Пету Коксу і всім європарламентарям, хто висловлює свою підтримку Україні не на словах, а на ділі допомагають нашій державі на складному шляху реалізації реформ і приведення України до європейських стандартів. Дякую.